Привіт! Це Аня зі ВсіКниги, і сьогодні я хочу розповісти про книгу Асі Казанцевої «Хто б міг подумати» про те, як мозок змушує нас робити дурниці. Ніколи не думала, що науково-популярна книга може так затягнути від першої до останньої сторінки. Ця змогла. Я ще не розповіла вам, про що вона, але вже знаю, що ви обов'язково повинні її прочитати. Авторка книги Ася Казанцева, російська наукова журналістка та популяризаторка науки. Як вона сама про себе розповідала, з неї не вийшло науковця, зате тепер вона може популяризувати науку серед інших. Якщо вбити ім'я Ася Казанцева на Ютубі, то знайдете чимало пізнавальних роликів російською. А скоро українською виходить ще один її бестселер «В інтернеті хтось не правий. Наукові дослідження дискусійних питань». Так от, у книзі «Хто б міг подумати» Ася Казанцева пояснює усі головні людські дурниці з точки зору біологічних процесів, які відбуваються у мозку. Видання складається з трьох розділів: шкідливі звички, секс... Я не можу сказати слово секс. Клас. Шкідливі звички, секс і стосунки та недостатньо хороше життя. У першій частині стає зрозуміло, чому нам дійсно так важко боротись із тютюнопалінням, переїданням, алкогольною та наркотичною залежністю. Авторка пояснює, чому з цих гачків так важко зіскочити, але все ж можливо. Як на мене, найсумніша історія з переїданням, бо сама природа еволюції заклала у людське тіло цю схильність, і боротьба з нею – це пожиттєвий бій. У другій частині «Хто б міг подумати» авторка пояснює, які хімічні елементи виробляються у жіночому тілі під час циклу. До речі, Пе Ем Ес – це таки не вигадка, а справжня хвороба. І офіційно визнана. Розповідає Ася і про те, чому чоловікам на генетичному рівні закладена схильність до зрад, і пояснює, що таке хімія любові. По секрету скажу, що найголовнішими у стосунках жінки і чоловіка виявились обіймашки, тому що саме під час обіймів виробляється гормон щастя окситоцин. Обіймайтесь частіше. А у третій частині йдеться про сезонну депресію і те, чому ж нам так погано в листопаді. Так-так, осінні нервові розлади – це не вигадка емоційних людей, а справжня проблема, яка іноді потребує втручання лікаря. Від сезонної авторка переходить до клінічної депресії, аналізує і пояснює причини її появи та радить, як розпізнати і запобігти. Словом, інформація, яку я отримала з цієї книги, має фантастичну цінність і мені дуже шкода, що я не дізналась цього всього раніше. Не можу сказати, що видання написано легко і без наукових термінів, їх тут справді чимало, але не аж так, щоб було важко зрозуміти, про що мова. Тож свій неймовірний захват цією книгою я хочу передати ще й тим, що ми розіграємо «Хто б міг подумати» Асі Казанцевої серед наших підписників каналу «ВсіКниги» на Ютубі. Тому, щоб взяти участь у конкурсі, вам потрібно підписатись на наш канал, Написати у коментарях до цього відео, чому ви хочете отримати цю книгу, а у наступному відео ми оголосимо переможця. З вами була Аня Гай. Читайте цікаві книжки. До зустрічі!